Тепер світло по всьому Львову вмикатиме комп'ютер. Від сьогодні на цьому дисплеї видно всю територію міста, з нього автоматично керуватимуть львівськими ліхтарями. Це спростить роботу комунальників і зекономить видатки з міського бюджету.
Раніше за зміну витрачали приблизно 100 літрів палива, тому що треба було приїжджати, кожну шафу включати. Зараз це зменшилось до 20 літрів кожного дня.
Раніше, щоб ввімкнути освітлення в місті, треба було 310 разів підняти тумблер. Тепер же замість людських рук це робить комп'ютерна програма. Крім того, такий комп'ютер значно скорочує час ліквідації аварій. Якщо раніше комунальники відновлювали роботу ліхтарів за 10 годин, тепер вони світитимуться уже за годину.
Дуже зручно, дуже оптимізувалася робота, дуже оперативно, якщо навіть є аварії, то колись у нас так на прикладі Лівандовки, якщо десь була якась поломка, то гас повністю весь мікрорайон, вся Лівандовка. Зараз такого немає. Якщо десь і є якийсь запобіжник, і кожна третя лампочка, то це тільки часткові якісь вулички.
В Україні така система працює лише у столиці. Коштувало розумне освітлення місту більше 2 мільйонів гривень.